Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про вектори в просторі. І так, що ж ми називаємо вектором? Вектор – це відрізок, що має напрямок. Чим же він відрізняється від звичайного відрізка? Тому що коли ми називаємо його, ми маємо дотримуватись певних правил. Якщо ось у мене так розташовані букви, бачите, там, де стрілочка, то цей вектор буде називатися А Б. Стрілочка вказує кінець вектора. Записується А Б і значок вектора. Якщо я називаю дві букви, то це будуть великі. Або можна назвати одну будь-яку я А, і це буде маленька, тобто вектор А Б і вектор А – це одна і та ж сама величина. Отже, вектор – це напрямлений відрізок. Це саме головне. Ми називаємо обов'язково в правильному порядку. Якщо я ось намалювала вектор, то його назва буде К Л. К – початок, Л – кінець. Перше, на чому хочу зосередити вашу увагу, як на малюнку розрізнити рівні вектори. Рівні вектори – це ті, які мають однакову довжину і однаковий напрямок. Ось бачимо перший вектор, другий. Ну, я намагалася, щоб його довжина була однаковою. Оці вектори будуть рівними. У них довжина однакова і напрямок. Якщо я розміщу один вектор ось таким чином, інший ось так, намагаюся так, довжини в них однакові, напрямки не співпадають. Напрямки різні, то такі вектори я не маю права назвати рівними. Підсумовуємо, напрямок однаковий і довжина. Дві характеристики мають співпадати, і напрямок, і довжина. Тепер поговоримо про характеристики вектора. Вектор характеризується своїми координатами. Щоб знайти координати вектора, необхідно від координат кінця відняти координати початку. І це важливо. Ще раз, від кінця віднімаємо початок. І працюють відповідні координати. Що означає відповідні? Х працює з х, Y з Y, і третя координата Z працює відповідно з іншою третьою координатою. І так, у мене є точка К з координатами сім, вісім, мінус один.
І є точка L. один, два, мінус п'ять. Я хочу знайти координати вектора ка ель. Увага! ка ель. К назвала першою, L другою буквою. Отже, К початок, L кінець. Від кінця початок. Від L віднімаємо К. Дивіться, перша працює з першою координатою, друга з другою, третя з третьою. Ну і тепер повільно віднімаю. Ще раз наголошую, від кінця початок. один відняти сім. Маю мінус шість. два відняти вісім. Маю знову ж мінус шість. Мінус п'ять відняти мінус один. Тобто буде мінус п'ять, мінус мінус один. Хто так не сприймає, отак записую. Не на слух, а на... щоб перед очима була ця картинка. Це буде мінус п'ять плюс один. І результат буде мінус чотири. Тобто третя координата буде мінус чотири. Ось таким чином ми знаходимо координати вектора. Від кінця віднімаємо початок. І тут же я хочу поговорити з вами про довжину вектора. Так, ну, вектор А залишається. Якщо у мене вектор А задан своїми координатами а один, а два, а три. Дивіться, якими б я буквами не позначала, ви все, все одно маєте розуміти, це іксова координата, це ігрекова, а це z. Довжина вектора позначається модуль А. Вам а, можуть запропонувати три назви: модуль вектора, абсолютна величина вектора і довжина вектора. Це все одне і те ж саме, це довжина. І коли ми говоримо довжина, має одразу асоціація з коренем проводитись довжина вектора, корінь вам знадобиться. Так, кожну координату підношу до квадрату, знаходжу суму цих квадратів, ще третя координата в квадраті, і потім добуваю корінь. Раджу все-таки так запам'ятати, щоб знайти довжину вектора, спочатку знайдіть його координати, а потім вже шукайте довжину. Це моя порада. Давайте е, перший приклад. Нехай у мене вектор С вже заданий своїми координатами. Мінус один, два, мінус п'ять. Ну і знайдемо модуль вектора С, тобто його довжину.
Мінус один, першу координату підношу до квадрату. Мінус один в квадраті буде просто один. Економлю час, не записую, одразу підношу до квадрату. два в квадраті маю чотири, мінус п'ять в квадраті маю двадцять п'ять. Нагадую, від'ємне число в квадраті дає нам додатнє. Так, і маємо корінь із тридцяти. Ну, якби я тридцять не розкладала, що п'ять, шість, десять, три, що там два і п'ятнадцять, множник з-під кореня не можу винести, тому так і залишаю. Корінь із тридцяти. Це той випадок, коли у мене е, вектор вже був заданий своїми координатами. Так ми знайшли його довжину. А що робити, якщо така ситуація? Вектор ка ем нуль, два, один, координати точки К п'ять, мінус один, чотири, координати точки М. І стоїть завдання знайти модуль ка ем, тобто довжину вектора ка ем. Пам'ятаєте, що радила пару хвилин тому? Спочатку знайду координати вектора ка ем. Координати. Одразу пригадую, від кінця віднімаю початок. Відповідні координати працюють х з х, y з y, z з z. Або перша з першою п'ять відняти нуль. Маю п'ять. Мінус один відняти два. Мінус один мінус два маємо мінус три. чотири мінус один також маю три. Дивіться, я знайшла вже координати вектора. Тепер переходжу до довжини. Модуль ка ем довжина одразу асоціюється з коренем. Кожну координату підношу до квадрату. Додаю і потім із цієї суми добуду корінь. п'ять в квадраті маю двадцять п'ять. Мінус три в квадраті маю дев'ять. три в квадраті також маю дев'ять. Так, що тут у нас? двадцять п'ять плюс дев'ять – тридцять чотири. тридцять чотири плюс дев'ять – сорок три під коренем. Маємо корінь із сорока трьох. Ось так ми знайшли. Якось так.